Коли в тебе компанія, тим паче такого розміру, то чому ти робиш певну дію, може мати такі незвичні, типа, вихитрені варіації. Е, можливо, для них навіть відбілювання репутації в наших девелопер-кругах більш важливе, ніж заробляння, або їм важливо швидше догнати технологію, яку вони потім включать в продукт, ніж цю технологію там умовно продавати.
Монетизувати.
Можливо, тому що їм та технологія в їхньому продукті, якщо вона буде безкоштовна і кльова, вона, типу, ну прям дуже сильно поможе. Тому вгадати буде складно, я вам так скажу.
Окей, чому не знаємо?
Е, е, та, ну ми можемо просто догадуватись. Але цей, е, вообще сам сенс open source, він такий, типу, всі часто запитують, тому що там умовно даже і ел ер ес, оце що радіо, е, і ми використовуємо його на полі бою, то він ж, навіть там росіяни, до речі, е, почали ту гілку open source.
Так, так.
Коротше, це має...
Так, і цифровий, цифровий зв'язок, всякі там Open, OpenHD також.
Так. Так, але з іншого боку, ми зараз швиденько всяке це можемо робити. І поставили десь скільки всяких речей, змогли зберегти купу людських життів. І це круто, і це open source допомагає, але з іншої сторони так само використовують. Дивіться, що я вам можу...
Тобто будь-яка сторона може використовувати.
Так.